Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Він з Вінниччини, вона з Хмельниччини, а побралися в Одесі. Історія кохання прикордонників. Виїхав з окупації, почав власну справу в новому місті та знайшов кохання. Історія ресторатора з Маріуполя.
Меморіальна дошка загиблому військовому Олексію Задорожному з'явилася на фасаді дев'яносто другого ліцею Одеси. Біля навчального закладу зібралися учні, вчителі, родичі та бойові побратими. Олексій пішов на війну добровольцем. На той момент йому був двадцять один рік. Ніс службу у складі сто двадцять шостої бригади територіальної оборони. У липні двадцять другого бійця перевели на передову до міста Херсон. Там він загинув.
Він знаходився на своєму місці, він приймав участь в любих завданнях, він завжди проходив усі підготовчі моменти. Коли я йому задавала питання, навіщо тобі іменно, він каже, я хочу бути готовим для всього, для всього, тому що я зможу тоді прикрити спину побратима, я зможу бути готовим відсікти напад ворога. І от, от такий захід, ви знаєте, це трішечки продливає його життя.
Сергій – бойовий побратим. Згадує, з Олексієм служили з самого початку повномасштабної війни, коли бригада тільки формувалася. Разом виходили на перші завдання і брали участь в операції, коли утримували плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Тоді, восьмого серпня двадцять другого року, Олексій загинув.
Він не був професійним водієм лодки, якщо так можна сказати. Він був добровольним водієм лодки, тому що в момент, коли він, ну, згодився на це, визвався, вже не було професійних водіїв. Але була потреба в евакуації, була потреба в тому, щоб доставляти людей на інший берег Дніпра. І Олексій е, ну, взяв цю роботу на себе. Цю роботу він виконував гідно, стільки, скільки зміг.
Під час заходу мати Олексія Задорожного передала побратимам приціл сина. Каже, хоче, аби їм користувалися бійці з його роти.
Це річ сина, яка рятувала йому життя, хай рятує вам.
Також під час заходу військові та учні ліцею написали на українських прапорах один одному побажання. Далі обмінялися цими прапорами на згадку.
Особисто для мене він, мабуть, є як символом мужності і того, що нам варто навчатися і бути патріотами, так само, як і воїни, ціни, як цінувати кожен день, який ми проживаємо. І я дуже вдячна їм за ці поради. Я думаю, що вони дуже цінні для нас.
Олексій закінчив школу у дві тисячі вісімнадцятому. Його директорка Лариса Асманська згадує, що він був спокійним та слухняним учнем, цікавився автомобілями та морем.
Тому енергії хватало все. Це було спорт, це була його боротьба, це був велосипед, це були навіть з маличку ремонт машин, це були якісь мрії там про море. І сказати, що щось таке запам'яталось, де він був таким порушником, не було такого. Він був просто звичайний, спокійний, виважений, з рівними відносинами серед однокласників. І до нього завжди відносились всі нормально, тому що він був сам дуже позитивною людиною.
Поруч із дошкою Олексію висить меморіальна табличка іншому воїну – Сергію Коновалову. Усього в цій школі загинуло семеро учнів. Всі пішли на війну добровольцями. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Андрій з Вінниччини, Олександра з Хмельниччини. Кажуть, навіть не думали, що знайдуть свою долю на кордоні в Могилів-Подільському, а одружаться в Одесі.
Коли було вторгнення, ми були в різних місцях, ну, переживання один за одного у нас були. Я був в Житомирі, а вона була в Могилі-Подільську.
Молодята кажуть, думка про одруження народилася вже давно, проте через повномасштабну війну Андрій ніс службу на Житомирщині, потім на Куп'янському та Бахмутському напрямках. Коли отримав поранення, повернувся до коханої та вирішив більше не чекати влучної миті.
Ставав на коліно, подарував мені дуже гарний букет троянд. Е, Я була в захваті, я одразу погодилась. Не хотілося життя відкладати на потім. Це насправді дуже важливо, тому що потім може просто не настати в наші дні. Я дуже хвилювалася, коли Андрій зробив мені пропозицію, того, що я дуже давно не бачила своїх батьків.
Ти
Це добре. І я дуже хвилювалася за їхню думку.
Олександра зізнається, остаточно її прихильність Андрій завоював, коли довів свої почуття не словом, а ділом.
Вона велика, ну і вона будь-кого до себе не підпускає. Багато хто знав, що до мене в квартиру ніхто не заходив. Був момент, коли я захворіла і я просто фізично не могла з нею гуляти, їй з нею займатися. Тоді Андрій, ще будучи моїм хлопцем, вранці приїжджав, ввечері приїжджав, мені їсти готував.
старався. Ютуб, я і уколи навчився по Ютубу робити.
Уколи робили самі, так?
Ну так, да, не їй, правда.
<laughs> Я не піддавалась.
Я заради своєї коханої жінки готовий на все.
Сьогодні, зазначає молоде подружжя, війна змінює все, починаючи від ставлення до життя, закінчуючи службу, яку вони несуть.
До війни служба – це була просто робота, а зараз це захист своїх рідних, які щоб проживають на мирній території. Хочеться, щоб все було спокійно і війна більше не продовжувалася.
Розписавшися у РАЦСі наприкінці двадцять третього року, молодята вирішили відгуляти весілля після перемоги України. Майже одразу Андрій поїхав на схід, а Олександра до своєї частини. Проте вірять, після війни вони повернуться один до одного в Одесу, де й планують остаточно оселитися та ростити майбутніх дітей. Ольга Глечик, Євген Войтенко, Суспільне новини Одеса.
Владиславу Немикіну тридцять два, він ресторатор з Маріуполя. З окупованого міста, пройшовши фільтрацію, йому вдалося евакуюватися до Львова. Деякий час жив в Полтаві, зараз приїхав до Одеси, де відкрив власну справу. Каже, через близькість моря Одеса йому нагадує рідний Маріуполь. Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф він втратив майже усі збереження та власний ресторан, який понівечило обстрілом.
Бомбою вирвало фасад, повністю у нас були великі вітражні вікна, бомба впала поруч, і все було розкрадено, тобто всі, хто могли зайти, все винесли, все, що побачили. От, тому там не залишилось нічого, окрім самого приміщення. Я вірив до останнього, що, можливо, щось вціліло, коли зайшов, все це побачив, типу, ну, чисто по-людськи у мене просто сльози потекли.
Запустити роботу закладу в Одесі Владислав наважився разом з дружиною Оксаною, з якою познайомився після евакуації. Розповідають, разом розробляли дизайн інтер'єру, самі інколи стають за барну стійку і готують коктейлі.
Часто Влад каже, я не хочу говорити про те, що це ми типу з Маріуполя, ну типу як на жалість давити. Але ну так склалося, і ти не приховаєш, що приїхали, да, з Маріуполя, і там був ресторан, і намагаємося щось відкрити тут. Ну, це маленька частинка, історія, і яку ми відновили тут уже в Одесі.
Клієнтів поки небагато, але з'явилися навіть постійні відвідувачі, які також родом з Маріуполя, хизується Владислав. Попри складнощі релокації, каже, відчуває підтримку в Одесі.
Я побачив дуже багато підтримки, в принципі, навіть не тільки від маріупольців, наприклад, заклади, які знаходяться поруч з нами, люди, які до нас прийшли, їм все сподобалось, вони і вітали, і допомагають, чим можуть, і так само направляють гостей до нас. Коли до них приходять, вони кажуть, відкрився новий гарний заклад, сходіть, скуштуйте. Тобто я не бачу тут конкуренції взагалі, все дуже дружно, і це от дійсно як український дух, я би сказав.
А Владислав пояснює, планує жити і розвивати свій бізнес з дружиною в Одесі, але також сподівається, що після звільнення Маріуполя зможе знову відкрити там свій ресторан. Віталій Гарнов, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.